Поповнення у рядах кіровоградських ЗМІ. В обласному центрі презентували новий тижневик «Точка доступу». Журналістська команда вже відома кіровоградцям своїми статтями у газетах «Україна-Центр», «Новини Кіровоградщини» та «Народне слово». В редакції нового видання вже побувала Дарина Романська.
Презентували новий тижневик сьогодні вранці. Дебютний примірник дарували усім охочим. Заразом збирали теми для наступного. Питання, що турбують, кіровоградцям запропонували власноруч написати на банері точки доступу.
Когда мы начнем спать по ночам, потому что с маленьким ребенком в районе Попова, с гавкающими собаками и с пьяными на остановке невозможно этого сделать.
Відповідати будуть ось тут. Це редакція точки доступу. Тут створюють нові номери і зберігають старі.
Это уже практически исторический документ, который будет храниться в редакции, я думаю, всегда. Это наш первый пилотный номер. Их у нас вышло три.
Друком «Точка доступу» виходитиме щотижня. В електронному варіанті видання нові матеріали з'являтимуться постійно.
Ми не розглядаємо це інтернет-видання як просто сайт газети, тому що газету в інтернет можна викласти там в будь-якому блозі і не морочити собі голову створенням там якогось сайту. А це буде окреме видання, яке працюватиме незалежно від газети, яке кожного дня оперативно інформуватиме про всякі цікаві події. І, крім того, будуть статті, які будуть написані виключно для сайту на замовлення.
До медіахолдингу, окрім тижневика та інтернет-видання «Точка доступу», входить газета «Новомиргородські вісті».
Мы делаем и точку доступу, и Новомиргородские вести как газета умеренная, спокойная. У нас взвешенный, разумный подход. Критики хватает, конечно же, естественно. Но подход общий.
У точці доступу зібралися журналісти відомих кіровоградських видань на кшталт «Україна-центр», «Новини Кіровоградщини» та «Народне слово». Журналістів заманювали особливостями редакційної політики, зізнається керівник проекту.
Нам не диктуют редакционную политику. Абсолютно не диктуют. И наоборот ставят довольно высокие профессиональные планки. То есть люди увидели, что здесь можно реально развернуться и реализоваться.
Розгорнутися планують вже найближчим часом, збільшити кількість сторінок, виходити за рамки міста і, може, навіть області. Дарина Романська, Микола Головко. День за днем.